То ви теж володієте загадковою силою, детективе? Це детективне агентство Нарумі. Він сьогодні у себе.
Детектив Хідарі Шотарьо. Не знаю, що там буде, але відчуваю, я тобі знадоблюся.
Здається, я можу бути допантом.
Та що за чорт? Не поспішай. Досить і одного трупа. Це ж... У цьому місті можуть жити тільки найкращі. Шотарьо, спочатку моя організація. Так, ми виведемо їх на чисту воду. Цікаво, як далеко ти зайдеш. Половини сили вистачить, напарнику. Так. Перетворення.